Восьмий клас. Біологія. Лабораторна робота. Мікроскопічна будова крові людини.
Мета роботи – розвивати уміння спостерігати, розпізнавати та описувати форменні елементи крові людини.
Формені обладнання: мікроскопи, мікропрепарати крові людини.
Хід роботи. Перше. Розгляньте під мікроскопом мікропрепарат крові людини. За якими ознаками розпізнають еритроцити, лейкоцити і тромбоцити?
Замалюйте у зошиті форменні елементи крові, дотримуючись їхнього співвідношення у розмірі.
Заповніть у робочому зошиті таблицю.
Підсумок роботи.
Ви прослухали інструктаж щодо виконання лабораторної роботи «Мікроскопічна будова крові людини». Дякуємо за увагу. Бажаємо успіхів у її виконанні.